Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Малята, сьогодні Грайлик запрошує нас до себе в гості. Він хоче, щоб ми подивились, де він живе, а потім розказали про те, що у нього є в квартирі. Ви згодні? Так, я теж згодна. Але спочатку пригадаймо, про що ми розмовляли на минулому занятті. Так, молодці! Ми розмовляли про посуд. Дітки, коли йдуть до когось у гості, то несуть якийсь подарунок. З порожніми руками у гості йти не можна. Давайте ми з вами візьмемо дуже смачний торт для Грайлика та його родини. Згодні? Так, я теж згодна. Ми вирушаємо у гості. А що ми повинні зробити насамперед, коли зустрінемось із Грайликом та його сім'єю? Так, молодці! Коли побачимо його рідних, треба привітатися. Малята, а ось і наш Грайлик зустрічає нас. Давайте привітаємося. Добрий день, Грайлику! Грайлик запрошує всіх до його квартири. До квартири ведуть сходинки або ліфт. А що є у квартирі? Так, є вікна, двері, стелі, підлога. А тепер розгляньмо, що є у квартирі. Які меблі є у квартирі? Так, стіл, диван, крісло, шафа. Дітки, а що можна складати у шафу? Так, звичайно, у шафу можна складати одяг. Молодці, дітки! Вам сподобалась квартира Грайлика? Так, мені теж сподобалась. Гарна квартира у Грайлика. Дітки, Грайлик запрошує нас сісти на диван. Давайте скажемо, який диван? Так, він великий, красивий, гарний та м'який. А що стоїть біля дивану? Давайте скажемо, біля дивана стоїть столик. На нього ще кажуть журнальний столик.
А давайте разом скажемо, яка шафа. Шафа велика, висока. А що можна робити на дивані? Так, можна сидіти, лежати або спати. А що можна робити на стільці? Молодці, сидіти. А навіщо у квартирі двері? Молодці, щоб зачиняти кімнату або вхідні двері, щоб зачиняти квартиру. А ще двері можна відчиняти, замикати, відмикати. Замикати і відмикати можна ключем. Дітки, а хто ж робить меблі? Так, люди дорослі. А ще на них кажуть мебляр, майстер або майстри. Вони намагаються, щоб було зручно, затишно, м'яко сидіти, відпочивати та спати. Подивимося на меблі та порівняємо їх. Це диван, він м'який, а цей м'якший. Це ліжко широке, а це ліжко ширше. Ця шафа висока, а ця шафа вище. Малята, вам сподобалась квартира Грайлика? Так, мені теж сподобалась, але нам пора вже йти з гостин. Давайте скажемо Грайлику до побачення. Грайлику, до побачення! Нам дуже в тебе сподобалось. Сьогодні ми побували на гостинах у Грайлика і бачили його квартиру та меблі, які там розташовані. Давайте з вами складемо коротеньку розповідь про меблі, які ви запам'ятали. Давайте складемо розповідь про диван. Диван у Грайлика великий, м'який, теплий, зручний, красивий. На ньому можна сидіти, лежати або спати.
А тепер давайте складемо маленьку розповідь про шафу. У грайлика дуже велика шафа, красива, велика. У шафу можна складати речі. Малята, ми сьогодні з вами вивчили дуже багато нових слів. Давайте їх складемо до скриньки скарбнички та запам'ятаємо їх. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!